Київське «Динамо» в Бухаресті на стадіоні Джулешті приймало Аріс у матчі відповіді третього кваліфайн раунда Ліги конференції після поразки в Греції з рахунком нуль один. Порівняно з першим поєдинком Мірча Луческу провів три заміни. Замість травмованого Попова в центрі захисту вийшов Дячук. Волошин замінив Кабаєва ліворуч в півзахисті, а Ванат посунув у запас Беніто. На диво, грецька команда мала дійсно велику підтримку, ледве не повний сектор гостей з Салоніків. Кияни, яким було необхідно відігратися після поразки в першому матчі, пропустили на тридцять дев'ятій хвилині від іспанця Морона. Але несподіванка стартового складу. Назарій Волошин зрівняв рахунок просто перед перервою з асиста Сидорчука. Статистика «Динамо» в першій половині гри не вражала. Лише два удари по воротах проти шести Варіса, хоч і з більшим володінням м'яча п'ятдесят п'ять на сорок п'ять відсотків. В другому таймі напруга була максимальною. Киянам було надзвичайно важливо забити бодай один гол, щоб перевести гру в овертайми. На сімдесят другій хвилині Мірча Луческу пішов ва-банк і провів потрійну заміну. Андрієвський замість Шапаренка, Бражко замість Сидорчука та Караваєв замінив Тимчика. Це спрацювало на вісімдесят п'ятій хвилині, коли забив Караваєв. Вивів киян уперед та зрівняв рахунок за сумою двох матчів. Асистував йому Андрієвський, і гра перейшла в овертайми. А далі і в серію пенальті, де Бущан потягнув один удар, за «Динамо» не забив Періс. Команди в підсумку пробили по сім ударів, і кияни пройшли далі. Лайк Бущану та лайк за перемогу «Динамо», хоч і валідольну. В наступному раунді кваліфікації кияни зустрінуться з Бешикташем. Пишіть у коментарях, чи пройдуть підопічні Луческу стамбульців. Дніпро один не змогло оформити камбек після поразки від Славії в першому матчі нуль три. Рубчинський вивів команду Кучера вперед перед самою перервою, але на початку другого тайму Славія зрівняла. Тож Дніпро один тепер зіграє в кваліфікації Ліги конференцій проти Спартака з Трнави, а Зоря зустрінеться зі Славією в кваліфайні Ліги Європи. Пишіть у коментарях, чи є шанси в наших команд на прохід далі. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на визначення переможця Ліги Європи та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Для кого єврокубковий вечір був щасливим, так це для Романа Яремчука. Форвард збірної України відзначився хет-триком за вісімнадцять хвилин у поєдинку проти ісландської команди К. Це його перший хет-трик з лютого дві тисячі двадцять першого року та дебютний у футболці Брюгге. Вподобайка Яремчуку за результативність. Його команда тепер зіграє з іспанською Осасуною.
Руслан Малиновський повертається до італійської серії А. Він має приєднатися до Дженоа. Відомий футбольний інсайдер Джанлука Ді Марцо повідомив, що Дженоа та Марсель дійшли згоди щодо переходу українського півзахисника. Це може бути повноцінний трансфер або оренда з правом викупу. Його знаменитий колега Фабріціо Романо уточнив, що Малиновський дійсно приєднається до генуезців. Це буде оренда з правом викупу за десять мільйонів євро. Дженоа за підсумками минулого сезону повернулася до серії А, тож за чутками Малиновського більш цікавили варіанти з Болонією та Монцею, які в останньому розіграші чемпіонату Італії фінішували на дев'ятому та одинадцятому місці відповідно. Раніше Малиновський відхилив пропозицію турецького Бешикташа, який був готовий заплатити Марселю бажані дванадцять мільйонів євро за українця. Однак сам півзахисник мав намір грати виключно в одному з топових чемпіонатів Європи. Від вас вподобайка Руслану, щоб його камбек в Італію вийшов феєричним. Екс-захисник молодіжної збірної України Максим Таловеров продовжить кар'єру в австрійському Ласку. Таловеров залишається на контракті в чеської Славії, а до австрійської команди приєднався на правах річної оренди з правом викупу. В другій половині минулого сезону наш центральний захисник вже грав за команду з Лінца, у складі якої провів тринадцять матчів. Після вдалого виступу на молодіжному чемпіонаті Європи цього літа ходили чутки, що в його послугах зацікавлений англійський Вестгем та німецький Айнтрахт. Однак Таловеров гратиме в австрійській бундеслізі. Шахтар продовжує підсилюватися. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, гірники близькі до трансфера лівого захисника Црвени Звезди Іраклі Азарові. Йому двадцять один рік. Минулого літа сербський клуб придбав Азарові у «Динамо Батумі» за триста тисяч євро. За сезон у складі команди з Белграда він провів двадцять дев'ять матчів та відзначився чотирма асистами. Також Іраклі зіграв чотири матчі у складі молодіжної збірної Грузії на Євро цього літа. Крім того, на рахунку Азарові вже дванадцять поєдинків у футболці головної збірної Грузії. Як вважаєте, чи підсилить цей футболіст Шахтар? Пишіть у коментарях. Колос Ковалівки втратив свого бразильського легіонера Дієго Каріоку. Як повідомляє телеграм-канал У П Л Т Б, після одного з обстрілів території України бразилець зібрав речі і виїхав за кордон. Подальша доля футболіста його клубу невідома, хоча він залишається на контракті в Колоса. Влітку дві тисячі двадцять першого клуб з Ковалівки купив Каріоку в білоруського Вітебська за сто двадцять тисяч євро. В чемпіонаті України він провів одинадцять матчів та забив один гол. А після початку повномасштабної війни бразилець грав на правах оренди за польську Ягеллонію, угорський Залаегерсег та азербайджанський Сумгаїт. Цього літа Колос анонсував повернення Каріоки в команду, з якої він провів збори, однак ще не встиг зіграти в матчах У П Л. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.